Останній день березня завершився аварією для двох чернівецьких водіїв. Уночі поблизу стадіону «Bukovina» легковики зіштовхнулися на перехресті. Внаслідок ДТП постраждав лише пасажир однієї з автівок. Втім, від госпіталізації він відмовився, кажуть правоохоронці. На місці події були й журналісти телеканалу «Чернівецький промінь».
Розбите скло у перевернутого «Дачія Логан», а також понівечений правий бік таксі. Такі наслідки аварії у Чернівцях. Розповісти, як таке сталося, шоковані водії не змогли, а правоохоронці на місці події навідріз відмовились повідомити хоча б якісь факти.
Покиньте, будь ласка, місце пригоди.
Тому про долю пасажирів розповіли у прес-службі УМВС України в Чернівецькій області.
Серед травмованих лише пасажир перекинутого авто, йому 28 років. На щастя, серйозних травм він не має і навіть відмовився від медичного огляду та подальшої госпіталізації.
Ось тут, на розі двох вулиць Ольги Гузар та Юрія Федьковича, 31 березня о 10-й вечора не розминулися дві автівки. Одна з них їхала зверху, інша по перпендикулярній. У результаті зіткнення один з легковиків перевернувся. Наразі правоохоронці встановлюють причини аварії. Втім, місцеві мешканці припускають, що це могло статися через погане вуличне освітлення.
Оцей перекресток, де ми стоїмо, не освітлюється взагалі. Звідси до верху майже три фонаря не горять. Два в мігаючому режимі, один не горить зовсім. І тут отак через, лампи, я знаю, може через одну горять.
Пані Любов каже, що якісного освітлення тут немає уже декілька років, а світлофорів тут ніколи і не було. Тому, аби дізнатися причину такої халатності комунальників, наша знімальна група звернулася у 14-й ЖРЕП, який відповідає за добробут цих вулиць. Проте журналістів тут зустріли традиційно.
Вона сьогодні взагалі вихідна.
А чому? Сьогодні середа?
Ну, як неприйомний день, вона це.
Наразі правоохоронці проводять перевірку. Вона й встановить, хто з водіїв винний у зіткненні. На нього чекає адміністративне покарання, зазначають у міліції. Втім, чи буде нормальне освітлення у цьому районі і коли саме, невідомо. Марина Чорней, Юрій Гомонович, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.